Якби Ахметов свого часу віддав наказ і мобілізував свою приватну армію, яка тоді перевищувала кількості і український контингент, і російський заведений туди, і була і озброєна, і оснащена. І якби тоді була застосована ця сила, принаймні тих захоплень міст і захоплень будівель не відбулося б. Просто вони б не змогли цього зробити. І я не знаю, це питання, ще ж живі всі учасники за великим рахунком. Запитайте Ахметова, що він про це думає і як він оцінює свої тодішні рішення, і чи відчуває він відповідальність за те, що відбулося на Донеччині, чи не здається йому, що, маючи такий ресурс, такі повноваження офіційні і неофіційні, будучи некоронованим королем регіону, він міг би трошки поворушитися і швидше визначитися, що таке для нього Україна, чи це територія, де він заробляє гроші, чи це все-таки його батьківщина.